Вітаю вас, друзі! Щось дуже дивне відбувається із одним відомим російським снайпером.
Если вы снайпер, я снайпер. В том числе я.
Ну, собственно говоря, мы здесь, мы не туристы.
Як ви, напевно, вже знаєте, учора Дмитрій Рогозін, російський нацист, який приїхав наче як воювати проти України у тимчасово окупований Донецьк, святкував свій день народження, а потім туди завітали гарячі гості.
Обстрел ресторанно-гостиничного комплекса был нанесен через десять минут после приезда председателя правительства ДНР Виталия Хоценко. Есть погибшие и раненые.
Особливо цинічним є те, що снаряди прилетіли у готель, який не бомбили вісім літ.
В этой гостинице за восемь лет не было ни одного прилета.
І от що дуже цікаво, так це те, як почала змінюватись інформація щодо стану Рогозіна. Спочатку у нього у Telegram-каналі з'явилося повідомлення про те, що він отримав незначне поранення у районі лопатки. Пізніше з'явилася інформація про те, що він насправді отримав поранення стегна та сідниці. Далі з'ясувалося, що у нього дуже тяжкий стан, що йому не можуть допомогти ані у Донецьку, ані у Ростові, тому його терміново везуть до Москви, де там будуть вирішувати, що із ним далі робити. І після того з'явилася вже інформація, що він поранений у шийний хребець. Ви знаєте, друзі, мені здається, це його так доля покарала за крадіжки.
Да, у меня, кстати, бронеплиты плечевые украинские.
Ви знаєте, друзі, із такими темпами я не здивуюся, якщо Рогозіна довезуть вже до Москви, а виявиться, що йому відірвало ногу аж до самої шиї. Мені ця історія нагадує епопею із крейсером «Москва». Там теж розтягували інфопривід на добу, навіть на дві, щоби потім повідомити, що крейсер «Москва» потонув. От те саме може статися і з Рогозіним. Особливо цікаво те, що показують фото інших поранених, а Рогозіна фото або відео нам досі не показали. Як би там не було, я впевнений, вже зовсім скоро ми із вами будемо знати більше, будемо знати, чи вижила ця паскуда чи ні. Але, звісно ж, ми сподіваємось із вами на те, що Рогозін потрапить якомога швидше до Кобзона.
Царство Небесное, уже все погибли. Это, это смертники.
Про любителів Кобзона ми із вами сьогодні якраз і поговоримо. Але ви спочатку, друзі, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Днями у Тіктоці я побачив дуже цікаве відео. Там сиділи зрадники України і розповідали, як їм дуже тяжко, як багато їхніх побратимів подохли на війні проти України. Я знайшов оригінал цього відео, викачав його собі, а потім заходжу, дивлюся, це відео на Ютубі чомусь автор видалив. І, здається, я здогадуюсь чому.
А было, э, Донецк же пытались поделить Один здесь, другой там, ну, то есть у каждого как О П Г, да, я называю.
Навряд чи їхнім кураторам сподобалися ось отакі розповіді.
Не давая это под мою Славянскую, я считаю, это было предательство.
На цьому відео, як я вже сказав, є зрадники України, ті, які взяли зброю до рук у чотирнадцятому році на тимчасово окупованих територіях Донецької області і почали воювати проти своєї ж країни в інтересах російських загарбників. Один із них розповідає, як це почалось.
Пацаны мне позвонили, сказали, приехали правосеки, штурмуют городел. Я взял, что у меня было, это был пистолет, э, схрон. Я думаю, я сейчас выйду, ну, постреляю всех.
Він хотів іти і зустрічати правосеків, але прийшов, правосеків не знайшов, знайшов тільки таких же зрадників, як і він.
А пришел, а там флаги-то российские. Я сказал, так это же мое родное.
Він одразу прийняв рішення, що готовий навіть померти за те, що зрадив свою країну.
Он говорит, кот, так здесь умереть можно. Я говорю, так за Россию, я так ему сказал, так и умереть не жалко.
Більшість його друзів, до речі, забігаючи наперед, я можу сказати, саме так і зробили. Подохли на війні проти України.
Смотри, ведь, наверное, все-таки, если честно, украинскую армию недооценили.
Що, серйозно? Та невже?
Говорят, что в украинской армии сержант может вызвать артиллерию.
Да, правда.
Українські сержанти можуть викликати вогонь артилерії, а все тому, що Ілон Макс, Маск, Маркс, Енгельс і як там його звати взагалі.
А правда почему? Потому что Илон Маск, Макс, Макс, Маск, Маск, Илон Маск
Маск, Маск.
Ілон Марс зробив систему, коли літають супутники, літають, літають прямо от над усіма росіянами і чітко наводять вогонь артилерії, бо ці супутники – це і є сержанти.
э, сделал такую систему, которая э, наблюдает за этими спутниками. Даже у сержанта есть планшет.
Але російська армія та зрадники України, які на неї працюють, насправді технологічно не відстають.
А у нас?
А у нас, у нас в квартире газ. Ну, немножко мы опоздали, как Илон Макс.
Потім, як завжди, почалася вже знайома нам із вами пісня про те, що російським загарбникам дуже не вистачає безпілотників.
Получается, у нас немножко меньше этих беспил- беспилотников.
Чого не скажеш про Збройні сили України, тому що у Збройних сил України є ви, друзі, є український народ, який постійно допомагає нашим воїнам, і саме тому вони набагато краще забезпечені, звісно ж, іще не ідеально, але набагато краще, аніж російські загарбники чи зрадники України, які воюють на їхньому боці.
Подяка від бійців дев'яносто третьої бригади друзям Сергія Стерненка за ці автівки, які вже працюють на фронті, та також за мавіки, які в скорому часі будуть палити На Бахмутському напрямку.
Це надає серйозну перевагу нашим військовим на полі бою. Тому, друзі, нагадую, традиційно допомагайте українській армії, підтримуйте Збройні Сили України.
Техника, если подскакивает, ее сразу уничтожат, потому что висят их беспилоты постоянно.
Потім зайшла розмова іще й за славетні хаймарси. Правда, ніхто, знову ж таки, ніхто з цих інтелектуалів не зміг вимовити назву правильно цього озброєння.
Кстати, вот с химерсами встречались?
С химерсами.
С himars, да, этими химерами.
Ну, химерсы выпускают обычно по штабу, либо, ну, по штабам батальонов, дивизионов, там все это.
Це відверта брехня, не можуть бити хаймарси ні по яких російських штабах. Це все неправда, це неможливо. Владімір Путін же не буде брехати. Він же казав, що хаймарси не створять для російської армії жодних проблем.
Здесь нет ничего нового. Буки, Тора, панцири работают в высшей степени эффективно.
Те саме, до речі, практично він зараз каже і про надання Україні систем протиповітряної і протиракетної оборони «Patriot».
Говорят, патриотов может, могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и патриоты там.
У відповідь на передання Україні систем «Patriot» Росія буде нарощувати виробництво своїх систем «Patriot», тих, які УАЗ «Patriot». А поки Росія будує свої «Петріоти», українці влаштовують загарбникам справжні зоряні війни за допомогою джавелінгів. Як тобі таке, Ілон Макс?
Украинцы появились это джавелинги, энлавы. Ну, это как бы более космические вооружения, как, ну, называемые звездными войнами.
Насправді ж українці просто дуже добрі. Дивіться, настала зима, росіянам і зрадникам холодно, вони мерзнуть, а значить, потрібно їм допомогти зігрітися.
С той стороны, с украинской, начали палить наши танки один за одним. Один, второй, третий.
Завершувати, друзі, я пропоную усе ж таки на позитиві.
А сколько ребят осталось, с которыми ты в четырнадцатом году начинал?
Можно их по пальцам пересчитать, может, человек семь-шесть осталось. Хотя их было тогда по три сотни.
І це типова доля будь-якого зрадника України. Кожен, хто зрадив нашу із вами державу, опиниться або у в'язниці, або подохне. Це вже доведено неодноразово. І кожна паскуда, яка підняла зброю проти своєї країни, буде обов'язково нести відповідальність. Ну а ми із вами, друзі, працюємо далі на перемогу, допомагаємо Збройним силам України і робимо усе, щоб якомога швидше відбулась поразка Російської Федерації.